Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ми з вами складаємо прогнозування на тиждень по днях для усієї України. Давайте подивимося, в які дні буде більше загроз, в які дні менше загроз, коли де яка буде відбуватися цікава інформація. І що взагалі буде відбуватися цього тижня в період з 21.04 по 27.04. Я записую це відео у вівторок, 22.04. Я знаю, що я мав це записати в понеділок, але оскільки був другий день Великодня, а другий день по своїй енергетиці вважається ще досить сильним, то я в цей великий релігійний день не записував відео. Тому я роблю це у вівторок. У мене трошки пішло зміщення на один день. Взагалі була низка великих релігійних свят, була низка важливих та цікавих подій, які ми ще з вами будемо розбирати в наступних прогнозуваннях. Взагалі був дуже великий цикл свят, коли я не міг працювати, тому що я в великі релігійні свята не працюю. Страсний четвер, точніше чистий четвер, Страсна п'ятниця, потім великодні свята досить важливо було провести в мирі, благополуччі та злагоді з собою. Тепер, оскільки релігійні свята вже пройшли, можна продовжувати працювати з картами, можна продовжувати складати прогнозування, чим ми з вами будемо займатися далі. Пропонуйте свої теми для прогнозувань, пропонуйте свої теми для ефірів. Тому ми з вами будемо все розглядати так, як це повинно бути. Добре. Давайте ми з вами складемо прогнозування на тиждень. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть на цей тиждень, коли більше загрози, коли менші загрози, коли яка ситуація буде цього тижня для України по днях. Понеділок, вчорашній день. Вчорашній день, до речі, записую це відео об 11 годині ранку, 22 числа. Дивимось на 21 понеділок. Карта юної жінки, активізація жіночої енергетики, трійка хрестова, карта сили. Непогані карти на вчорашній день. Далі дивимося сьогоднішній день, вівторок, 22 число. Дивимося. Кладбище, вдовець, погана карта, смертельні загрози, удари, теракти, вогневі небезпеки. А тут дама хрестова, карта сильної жіночої енергетики. Ну, такий не дуже хороший день, бо бачу смертельні небезпеки, карта кладбища – це поганий знак, тобто 22 число, 22.04 зі знаком мінус. Далі, середа, 23.04, карта листа, якісь важливі новини, інформація, сповіщення. Знизу четвірка червова колісниця, карта руху вперед, карта якогось перевезення, переміщення, карта активного руху, логістики. Непоганий день, середа. Четвер дивимося, 24 число. Давайте подивимося 24 число. Карта вірності, хороша карта. Дев'ятка пікова, погана карта. Дев'ятка пікова – це карта вогневих ударів, це карта вогневих атак, це карта терактів, це карта смертельних небезпек. Це поганий знак.
Далі дивимося, п'ятниця, 25 число. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку, захист. І валет піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі провокації, ворожі атаки, удари, поганий день, небезпечний. 25 число, день зі знаком мінус. 26 число. Карта лживості, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію в цей день, яка може поступати. Це карта брехні, це карта неправдивої інформації. Сімірка червова – це розчарування, це втрати, це виснаження. Плюс сімірка червова – це теж карта брехні і теж карта якихось непередбачуваних тяжких обставин. Тому я би сказав, що субота, 26 число, може бути теж досить провокативним днем, досить небезпечним. І 27 число, неділя, карта праздника, хороша та позитивна карта, двійка пікова, підвищені вогневі удари, вогневі атаки, провокації, вогневі небезпеки, повітряні тривоги. Ну, дивіться, знову ж таки, більше негативу, ніж позитиву. Насправді позитивними, отак чисто позитивними, мені випало тільки 2 дня. Це понеділок і середа. Це 2 дня, коли більш-менш позитивна ситуація. Вівторок, 22 число, погана ситуація, четвер, 24, п'ятниця, 25, субота, ну таке 50 на 50, але є небезпеки. Ну і неділя теж досить негативний день, тому що двійка пікова – це карта, яка означає вогневі удари, атаки та агресію. Ну що ж, шановні глядачі, багато пікових карт, багато негативу цього тижня, є загрози життю, будьте максимально обережні. Віримо і надіємося та сподіваємося, що це все якомога швидше закінчиться. Ввечері прогноз по областях на тиждень, будемо дивитися територіально ситуацію. Так що ввечері, 19 година, я вас чекатиму, прогноз по областях України. В середу, тобто вже завтра, будуть гарячі точки. Так, бажаю всім всього хорошого, мирного неба, всіх благ та побачимося в нових прогнозуваннях. З вами був Роман Завидовський, ставте лайки.